Ще трошечки і вже буде черешня. Подивіться, вже наливається, думаю, тиждень і можна буде вже куштувати солодкі черешні. Доброго дня! Іду до вас з повним відром, щоб вам було щастя, здоров'я. Сьогодні хочу вам розказати про теплицю, як зацвіли помідори, що зробити з першими квіточками, як правильно полити, як обірвати пасинки. Все це дивіться в сьогоднішньому відео. Підписуйтесь, задавайте питання в коментарях, буду відповідати. Так на вулиці ростуть помідори. Ну, зразу скажу, що зранку дуже холодно. Ще й барабуля там посходила деяка. Вдень більш-менш десь градусів 15-17. Їм дуже важко зараз на вулиці. Дощів нема, подивіться, ґрунт який. Десь я трошки підсапав, але це я не знаю, чи краще, чи гірше зробив. А ось що у нас в теплиці з такими самими томатами в цей самий час. Як ми бачимо, у нас цвіт, вже кіточки. Одна, друга, третя. От такі пасинки треба убирати для того, щоб у нас добре розвивався кущ. Потім в верхній частині ми лишимо скільки необхідно, а зараз, поки кущ розвивається, треба всі пасинки. Це вже, можна сказати, що трошки він переріс, його треба забирати. Десь через день я вже буду класти тички під помідори, тому що вони мають бути обов'язково рости вертикально, щоб вони не лягали під своєю вагою. Вони мають рости лише вертикально. Як ви бачите, я поливаю у ці ємності для того, щоб тут було сухо. Ви бачите, сухо. Можемо пройтись десь біля самої ємності, десь є трошки волога, але в загальному повністю ґрунт сухий. Я вже казав, для чого це зроблено. Бачите, ще цвіт є. Зараз я пройдусь і пообриваю всі пагони. І вам раджу зробити. Нагадую, я не використовую ніякої хімії для підживлення. Вони ростуть в мене Тільки вода і трава, яку я скосив газонокосаркою з водою. Вона настояна приблизно вже 20 днів зараз десь пройшло. Я поливаю зразу, нічим не розбавляю, зразу поливаю цією сумішю. Вона в мене в такій була пропорціях зроблено 200 літрів води, бочка, звичайно, атмосферних опадів і трава. Десь 4 відра скошеної трави. Я туди засипав, воно перебродило, і я на сьогоднішній день поливаю. Одне, що я беру на полівальничку, надіваю ту сіточку, щоб не попадала травинка в ці баночки, тому що це як крапельний полив, і воно підживлює, дивіться, на кожних йде раз, два, три, чотири, одна баночка. Раз, два, три, чотири, одна баночка. Цього достатньо для того, щоб ви один раз полили цією сумішю, потім три рази ви полили водою і знову сумішю. Перерва тиждень між кожним поливом. І цього буде достатньо для цих томатів, щоб вони не пустили поверхневі коріння, щоб вони лише пустили середні, довгі. Поверхневе буде вбрати ту вологу, яка буде поступати з цих ємностей. Біля найвищих кущів я почав ставити тички. Також пообрізаємо нижні листочки. Мабуть, ще й цей відріжемо. Тако буде достатньо в повному обсязі. Обов'язково збираємо і викидаємо, не тримаємо біля рослин, не даємо їм там сохнути, перегнивати і тому подібне. Забираємо. Це є розповсюдження різних хвороб, які потім будуть на нижніх листочках. Чому я обрізаю нижні листочки? Завжди починаються всі, які тільки хвороби, це в тому числі і фітофтора з нижніх листочків, і воно піднімається вверх уже по нашому кущику. Ще хочу одне зауважити, якщо ви вирощуєте помідори в теплиці, <clears throat> і ви хочете посадити на вулиці біля теплиці помідори або барабульку, не робіть цього, бо коли ви влітку будете відкривати двері, буде спори від фітофтори залітати в вашу теплицю. І воно захворіє, може захворіти, якщо тут буде і волога. Бачите, я ще раз нагадую, тут усюди в мене суха земля. Це для того, щоб не було фітофтори, ну і слимаки не лізли, бо вони дуже не люблять, коли сухо. Їм треба трошки, щоб було волого. Ви, може, замітили, після дощику вони дуже активні стають.
І я обрізаю і в теплиці, для того, що якщо навіть фітофтора зайде сюди, то вона зразу не вразить увесь кущ, і можна буде ще щось врятувати. Але бажано це взагалі не садити біля теплиці ні помідори, ні барабулю. Це пасльонові, вони хворіють одними і тими самими хворобами. І про квіточки хотів ще зауважити. Бачите, є такі бутончики, і є один більший, один менший. Ну, на більшому, якщо більше ліпісточків, там ви побачите, він більший, такий він насичений, там не 5 цих пелюсток буде, а приблизно 10, може і 7, тобто він більший. Це королівський такий, квіточка така королівська, яка потім починає на себе брати всі поживні речовини, і сам плід буде, навіть може бути не схожим на той, що ви посадили. Тому цю першу квіточку обривайте, вона вам нічого доброго для рослини не принесе. Решта вже буде чудово розвиватися і буде гарний, красивий кущ з гарними чудовими плодами. Ось я знайшов, подивіться, який він величезний, бачите? Цей треба буде обірвати, вже його можна обірвати, щоб навіть не чекати, поки він розквітне. Ось бачите, там десятки цих пелюсток буде. Десятки. Це королівський такий. Його треба відрізати, відламувати. До речі, на перцях так само першу квіточку, цю королівську, відривають. Зараз на цьому сьогодні все. А це ви бачите тему мого наступного відео. Це є піч для казана. Я її дороблю. Чекайте наступні відео. Якщо сподобалося, ставте лайк, підписуйтесь, задавайте питання в коментарях. До зустрічі!